Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. Перед початком цього відео хочу вам сказати, є в мене друг, який зараз проводить розіграш коробочки Darktide. Він збирає кошти для 43-ї бригади, для мінометного підрозділу. Всі посилання будуть в описі. Також в мене в телеграм-каналі є пост про це. Так що долучайтеся до збору, у вас є змога виграти класну коробочку Darktide. Ну що ж, а ми будемо починати. Цей відос буде як буденними розпаковками, так і підсумками. Я вирішив просто це все об'єднати. Перше. Хочу подякувати Олегу Евершіфтеру, нашому тисячнику, за те, що підігнав мені шикарну просто зарядку. Цей адаптер підійшов ідеально по характеристикам. Всі кабелі підійшли, безмежно тобі вдячний, ти врятував кучу відосів, так як хто знає, хто ні, в мене згоріла зарядка до ноутбука, а там є матеріали для відосів, які я зараз роблю. Там будуть відосики про дредноути, і я чекаю вже ті кріплення, не знаю вже скільки. Замовив в одного друкаря, але там велика черга, поки в нього свої технічні негаразди, то я замовив в іншому місці, але замовив з запасом, так що якщо це все діло зрушиться з місця, то надіюся, на наступному тижні ви побачите відосики, де я продовжую рубрику «Я збираю Альфа-Легіон». Там два відосика, і мене дуже кортиться продовжити. Далі продовжив я відмивати мініатюри. Є така штука, що їх інколи треба відмивати, коли вони погано виконані або щось таке. Це культист від Кості з Одеси. Ну тут я йому руку поміняю, бо тут чомусь права замість лівої. Це я його на 15 хвилин закинув в ізопропиловий спирт. Треба буде ще раз і вичухати. Буде ціла пачка культистів, я їх фарбувати буду сам. Всі необхідні фарби в мене є. Далі. Той претор залізних воїнів, що вдалося його урвати, його треба теж трішечки ще окунути, зняти з бази. Бо, як ви бачите, тут стара фарба, я не дуже дістаю до неї щіткою, то треба буде це все зняти, саме підставку, і виковиряти. Дивно було те, що він робився взагалі без ґрунту. Тобто ґрунтовки, як ви бачите, немає, це реально. Він десь хвилин 15 повалявся, з нього просто фарба злізла. Далі, хто пам'ятає, я дуже крутий наш підписник, який є частиною вже каналу, це Богдан. Я для нього вирішив зробити подарунок, я йому роблю термінаторів. Я відмив ось таких термінаторів, вони були в якийсь срібний орден пофарбовані, здається, срібні консули. Я їх відмив, вони були склеєні на звичайний клей, тобто вони розвалилися, я їх перезібрав, зібрав я таких 11 хлопців, 11 це буде від мене бонус. Так що ось такі старі олдскульні термінатори, я б не сказав, що вони прям, ну, прям капець які старенькі, але вони ще досі актуальні.
Тільки залишилося стволи просверлити, відмивав я їх довго, ізопропила пішло на це багато, фарба з них дуже погано злазила, але вичихав як міг. В декількох замість шоломів були лиця, і мені це не дуже сподобалося, бо там майже всі були з обличчями, то я дозамовив шоломи для них. Так що як тільки шоломи приїдуть, це все поїде до Агракса фарбуватися. Також, що я вам хочу про Агракса нагадати. Зараз така штука відбувається. На тижні мають бути вже, ну, лорд приїхати з дечим дуже поважчим, так що, надіюсь, вам сподобається. Очікую на відправку, там іще декілька штрихів і буде відправлятися мені дуже крута посилка. Також хочу народ нагадати, я безмежно вдячний тим людям, які оплачують доставку, які дають коробки на розпаковки. Ви неймовірні, ви шикарні. Навіть дякую окремо тим людям, які самі пакують посилки. Бо є випадки, коли, ну, просто посилку принесли на пошту, сказали: нате, запакуйте. І, ну, ви самі бачили пост в Телеграмі, якщо ні, то коротко, була велика посилка, доставка обійшлася зі Львову 120 гривень. І малесенька посилочка обійшлася в 120 гривень тільки тому, що там 35, здається, це було пакування пошти. Ну, таке собі. Нова пошта зараз веде досить таку жорстку цінову політику і, ну, Укрпоштою, звичайно, я користуватись не хочу, але самі розумієте, то доводиться багато речей шукати все в одному місці. По матеріалам в мене все є, дякую, залишилося тільки клея докупити, бо ця штука надзвичайно швидко закінчується, коли ти працюєш, коли робиш 100-500 ось таких термінаторів, дарків і всяке таке подібне. Ну, а це я ще за техніку не брався. До речі, про техніку. Хто пам'ятає, я такий вже не перший гість нашого каналу, людина, я не знаю, скільки ми вже з тобою спілкуємося, рока два десь. Маркіян зі Львова, прислав він мені ось таку штуку, є у нас така ріна, і десь від неї є ще комплект дверей, ну і там кришечка. Що ж з цієї рінки я хочу? Хто пам'ятає, якраз, здається, і від Маркіяна був апгрейд пак від Хантера, ну там ракетка така, зенітка, і там, ну, зенітна гармата. Там їх, здається, було по 3 ствола на кожній. Не суть, десь воно в мене є на ливниках. І я так подивився, в мене 16 танків, вони в стані. Або вони красиво пофарбовані, їх семеро, або вони в коробках, або вони у вигляді ось таких, тільки знаходяться в великих зіп-пакетах з накиданими бітцями, я їх досі не зібрав. Так, до кінця. Ну що ж, планую, що ця штука все-таки буде для мене звичайною рінкою. Десь в мене тут мали бути якраз, ось вони, альфовські дверки.
То ось таке воно буде. Тут будуть стояти красиві альфовські дверки, воно магнітиться не буде, я їх хочу просто зібрати як є. Одне, що тільки дах тут буде зніматися, бо тут буде або дверка, або буде цей зенітка від сталкера. Тільки у сталкера ще мали бути по бортам ось ці ніжки сюди ставляться, але, ну, здається, якраз цей борта від сталкера. Можу помилятись, там, здається, в звичайній рінки таких штук не було. Ну, не суть, ви зрозуміли. Так що будемо якось так робити цю ріну і техніку, яка в мене вже відмита, яку треба відремонтувати, яку треба просто зібрати. Так що техніки назбирали страшно. Дредноути деякі взагалі в мене їх багато, але вони просто в стані наливниках. Є лицарі, котрі просто в коробці, на них навіть ще розпаковок не було. Вони вже півроку на антресольці в мене стоять. Так що буду я вам потроху ту техніку розгрібати і збирати. Ще таке хочу сказати, можливо, відоси будуть зараз виходити не так часто, як завжди. Ну, я зняв наперед кучу сторісів. Є деякі проекти, які просто очікуються, коли вони пофарбуються, або зробити склейку. І є такі проекти, які в мене вже на стадії просто потрібно декілька додрукувати деталей, я їх чекаю вже місяць. Ну, якось так. Чому буде менше відосів? Тому що хто мене добре знає з клубу або просто з мого оточення, то в мене проблеми з зором. Я буду зараз лікувати очі, так що якийсь час я не зможу так інтенсивно каналом займатися. Я не знаю, як це скажеться на ньому, чи, ну, там буде буквально, може, один відосик в тиждень або щось таке. Я не знаю, як там мені що пропишуть, як мені все поставлять. Але факт є факт того, що мені прийдеться йти в клініку і лікувати зір. Так що, вибачайте, попереджаю наперед, відосів може якийсь час не бути. Далі, що окрім цієї ріни прийшло, як я наголошував в попередньому відосі, що два фінда мало бути. Приїхав якраз другий, тобто один буде збиратися в мене як Маулер фінд ХТХшний, другий буде стрілючий, я тільки йому буду магнітити гадески і плазми. Не знаю, коли я ним займуся, поки зараз не до того, і малювати я їх буду значно пізніше, як собі все з зором вирішу, то зроблю ще нові окуляри, то тільки тоді я буду їх продовжувати фарбувати. Так як мені обідно, що я зробив непоганих 5 хлопців, зробив хавоків, тільки хавокам треба доробити бази, їх трішечки ще підмалювати косяки на них. Ну, перший досвід з контрастами. Фарби в мене всі є, дякую. Хіба що трохи там скелетона треба буде Скелетон Хорд і Брей Скорпіон докупити, але це пізніше, як я матеріали буду поповнювати. Також по лицарям. З'явилася у мене шикарна штука, тільки не дуже хочу її висипати на стіл, але окей. Хто не шарить, або хто шарить, є такий єресевий лицар Моріакс. Вся його відмінність в тому, в закачках по зброї, і тому, що його карапас виглядає ось так. Ось такий він сегментований.
Так як ви бачите, тут немає стандартної дверки кабіни, ось він такий сегментований. Ззаду виглядає, в принципі, все те ж саме, це просто upgrade pack. І ось тут у нього такий щит, це не пустотний, я не пам'ятаю, як він правильно називається. Ну, хто грає за мехів, зрозумів. Прийшов він, правда, тільки одна нога в нього була неправильна, то ногу йому додрукували, вона якраз сьогодні приїхала окремо з пушками за 120, ну, буває. Хоча попередня посилка сам Найт приїхав за 93 гривні. Це прям як Чорний Месія Славко, хто в темі. Ну що, приїхали, були такі ніжки, дві одинакові, в чому була проблема? Якщо у вас, ви колись будете друкувати лицаря, і ніжки будуть зі стопами, склеєні, ну, з одною деталлю, просіть це робити окремо, тому що просто, якщо воно у вас буде стояти, як ви не будете його вигинати, воно у вас не буде нормально стояти. Воно просто буде ось в такій позі, або ось в такій, як вкопане, ну, воно не зможе навіть нормально стояти. Цю детальку вам доведеться окремими деталями брати, щоб стопа могла вигинатися, щоб він міг нормально стояти на базі. До речі, бази для мене якраз у нього не є, я не замовив. Так що будемо пізніше, може, в Яркова брати або щось таке. Так, десь, ні, це буде тут. Тут якраз має бути нога і додаткове озброєння. Бо чомусь волкітка по дорозі якось зламалася, то замовили інше. Так, це, де нога. Так, те, про що я вам казав, що ця деталь має бути окремою. Ось така вона має бути. Ця деталька має бути окремою, і тому, дивіться, ви зможете йому задати нормальну позу, він зможе стояти. Так, далі що я брав по озброєнню? Так, зрозуміти б, як це ще клеїться спершу. Це є Tesla Cannon або Lightning Cannon, я не пам'ятаю, як вона називається. Штука, в якої дамаг залежить від дистанції. Ось так вона виглядає, до неї такий щиток. В цілому кріплення до всіх гармат такі ж одинакові, як у Арміджера, тільки там з магнетизацією треба заморочитися. Ну, магнітики в мене є. Є у мене така штука Grav Cannon. Ось так вона виглядає досить прикольно, така гарматка. Ну, по якості, як ви бачите, трішечки напливи оцих полосочок є, але думаю, що під ґрунтом воно не дуже буде виглядати. В цілому ось такий у нас лицар Моріакс або Мойракс, кому як зручніше. Знову таки, коли я до нього доберуся, я не знаю, мені би ще зняти на розпаки на ті, які в коробках. Бо в мене окремо є ще Домінус, хто пам'ятає, і ще трошки арміджерів, яких треба переробити в вардогів. Це все діло вам показати. По книгам зараз через зір і проблеми з очима я зараз не читаю, я навіть нові книги не брав. Я зараз підсів на аудіокниги, то зараз я в процесі, коли є вільний час, я можу щось таке за столом поклеїти. От коли робив ось цих термінаторів, то я собі почав слухати книгу Політ Ейзенштейна. Дуже вона мені подобається, будь ласка, не спойлеріть, хоча за цю книгу, мабуть, вже багато хто чув. Я її десь вже третину прослухав.
А нам, здається, навіть на цілих 9 годин іде, як облога Враксу. В цілому мені дуже подобається, дуже затягує. Дивлюся саме на Єресеву гвардію смерті вперше. І вона мені починає, ну знаєте, як вона мені подобається в 40, як окремі такі варбанди, от знаєте, плагмарінчики такого всього. Але за гвардію смерті часів Єресі я не знаю майже нічого. Тому це для мене цікаво і, знаєте, таке незвичне бачити от угрюмих таких космодесантників, які мені навіть чимось кріговців нагадують, таких всіх упертих, які постійно між собою сваряться через своє походження. Ну, таке собі. Про дітей імператора читав книжечки, але там було зовсім інше. Так що маємо якось так. Хочу ще раз, ну не ще раз, а просто нагадати вам таке. Є в мене друг, який займається аніме-картками, він також збирає Warhammer, він почав викладати відосики по Вархаммеру, так що я лишу на нього посилання в описі, в нього нікнейм Вульф, але я не можу запам'ятати його повністю, так що посилання буде в описі, в нього є там класний огляд на ГВшний журнал. Думаю, вам сподобається. Ну, а з такого, які в мене плани на канал? Ну, поки вилікувати очі, ну там нічого страшного є, не переживайте. Там по мелочі, як то кажеться, далі вже потроху доклеїти ось такі огризки техніки, бо ну 16 танків їх треба в порядок привести. Я надіюсь, під кінець року вже викатити відосик з усією своєю армією. Надіюсь, я зможу цього місяця зняти вам просто крутезний підкаст, так як душа цього каналу, самий-самий особливий золотий підписник Богдан, можливо, нас відвідає, і я буду мати змогу з вами поговорити із ним за цим столом, за нашим любимим ковриком, який вже давно би треба поміняти. Ну, якось так. Надіюсь, цей відосик для вас був таким душевним, а не душним. Буду вдячний за любу подяку, за коментарі, за вподобайки. Якщо хтось хоче чимось допомогти, то будь ласка, рахунки всі в описі. Але не забувайте, що краще, чим комусь задонатити просто на каву або на щось таке, скиньте краще гроші в першу чергу на ЗСУ, своїм близьким військовим, на всім потрібні збіри. Так що, ну, ви все і так все знаєте. Так що бережіть себе, свої мініатюри, грайте в хороші ігри. Всім щасти!